Чи знали ви, що на нічному небі можна побачити аж два Сатурни? Причому один із них ви знаєте як планету, а іншим Сатурном є туманність, яка так і називається туманність Сатурн. І сьогодні подивимось на обидва об'єкти. Спочатку коротко про планету. Всі ми знаємо Сатурн як планету із кільцями, які навіть у невеликі телескопи видні. Про те, як за ним спостерігати, я робив в одному із попередніх відео. Підказку залишаю от там. Зараз розташований у сузір'ї Водолій, та нещодавно було його протистояння. Його видимий блиск становить коло 0,8 зоряної величини, тобто приблизно як зоря Альтаїр у сузір'ї Орел. Його кільця цього року мають поганий розворот, тому деталей вже не видно. Хоча якщо турбуленція атмосфери майже відсутня, то щілину Кассіні буде добре видно, як і тінь від планети на кільцях, тінь від кілець на диску, а також один-два пояси, які дуже неконтрастні. Таку картинку я спостерігав 23 чи 22 вересня вночі, коли атмосфера була дуже спокійна, і Сатурн я бачив просто, я не знаю, наче не в телескоп дивився, а грав у Space Engine. А відео, яке ви зараз бачите, це якраз і є відео з тих спостережень. А ось фото, яке я отримав при обробці. А тепер про його тезку. Він за природою є планетарною туманністю, яка утворюється після смерті зорі не надто великої маси. Він ще у новому загальному каталозі має номер NGC 7009, а у каталозі Калдвелла має номер 55. Була відкрита Вільямом Гершелем у 1782 році, хоча на ті часи не було розуміння про природу об'єкта, тому були припущення, що ця планета розпадається та утворює туманність, тому такі об'єкти назвали планетарними туманностями. І це був п'ятий відкритий об'єкт цього класу після Гантелі, Кільця, Малої Гантелі та Сови. І, до речі, зараз ці всі туманності видно на нічному небі, тільки треба дочекатися, коли стемніє. Потім зрозуміли, що це частина зірки, що вмерла, а точніше її зовнішні шари, але назва так і залишилась. Сатурн – складна туманність, що має багато компонентів, а в центрі є білий карлик блиском 11,5 зоряної величини. Має таку назву через те, що дійсно нагадує одноіменну планету в аматорські телескопи. Хоча у мій 10-дюймовий Добсон він скоріше виглядає як маленький розфокусований Сатурн із доволі непоганим розкриттям кілець меншого розміру. І сьогодні ми його теж глянемо. Він розташований теж у сузір'ї Водолій із різницею, що нікуди не біжить, на відміну від планети. Якщо остання доволі яскрава та видна неозброєним оком, то його, скажімо так, привид має блиск восьму зоряну величину, тобто видно лише в телескопи, причому навіть у невеликі. Кутові розміри у цього об'єкта невеликі – 41 на 35 кутових секунд, тобто трохи більший за планету, тому достатньо 150 крат, щоб ловити форму навіть відносно невеликі інструменти. Але треба, щоб теж був високо над горизонтом, тобто біля кульмінації, а атмосфера була спокійна.
Уже, як бачите, небо сутінкове, Сатурн уже сходить, може його видно буде зараз на фоні. Давай, фокусуйся, ну. Ось бачите, така тьмяна цяточка. Та фокусуйся, давай же ж. Ну, бачите, як тьмяну цяточку. Це планета Сатурн. А десь ось там, у сузір'ї Водолій, має бути туманність. Почекаємо, коли небо повністю стемніє. Якщо хмари не закриють собою все небо, ось ви бачите хмари, то тоді ми поглянемо і подивимося, як він виглядає. Ось ви бачите непримітне сузір'я Водолій. А ось доволі яскрава цятка, найяскравіша у всьому сузір'ї. Це і є планета Сатурн. А ось ще сфотографував це сузір'я, щоб було краще видно зірки та планету. Ось уже достатньо стемніло, Сатурн піднявся повище, і думаю, що пора заглянути в окуляр. Тут я поставив 15-мм окуляр, який дає збільшення приблизно 90 крат. Давай дивимось на нього. Ось він. Отже, на малому збільшенні ми бачимо диск планети і його кільця. Більше нічого. Ну і ще супутник Титан та іще 2-3 супутники, які на відео не будуть видні, і я їх поки не ідентифікував. А тепер подивімось, як виглядає при 212 кратах. Як ми бачимо, сьогодні стан атмосфери не дуже дозволяє спостерігати за планетами. Вона трохи дрижить, помітно дрижить, і тому ніяких деталей не буде видно особливо. А тепер давайте наведімося на його двійника у вигляді туманності. Для цього теж шукаємо сузір'я Водолій, знаходимо зірку Епсилон, спускаємось трохи на південь і йдемо трохи на схід. А ось я, на жаль, не можу записати відео, бо це об'єкт занадто тьмяний, але зробив фотографію на витримці 1 чи 2 секунди при збільшенні 424 крати. А для цього я надягнув двократну лінзу Барлоу та 6-мм окуляр. Ось приблизно так я його і бачу. Дійсно, як можете побачити, воно лише трохи нагадує Сатурн, причому розфокусований. Для 10-дюймового телескопа це, мабуть, занадто складний об'єкт. А на цьому відео підходить до кінця. Якщо вам воно сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і поставити на дзвіночок, а також написати коментар, чи спостерігали ви за планетою та туманністю Сатурн. А на цьому бажаю всім вам ясного та мирного неба, а для цього донатьте на ЗСУ та продуктивних спостережень.